Смішні історії закоханих пар. Коли хлопець познайомив мене з батьками, я і так уже досить нервувала. Ми сіли до них у машину, щоб поїхати повечеряти, і в ніс ударив огидний сморід. Я подумала, може, хтось із батьків випадково вимазався або не мився тиждень, я не знаю. Усю дорогу висіло незручне мовчання. Нарешті приїхали. Я виходжу і послизаюся. Виявилося, що просто перед поїздкою я вляпалася у свіже собаче лайно. І поки ми їхали, розмазала його по килимку. Хлопець допоміг мені все прибрати, знадобилося трохи алкоголю, кілька походів у караоке і кілька років, щоб його мама нарешті повністю відтанула і прийняла мене. Я написала хлопцеві повідомлення. Гарного четверга, п'ятниця на носі, ура! На що він мені відповів: та не дуже то він гарний, я на похоронах дядечка. От лайно. Думала, він мені ніколи після цього не напише. Але помилилась, зараз ми одружені, у нас двоє синочків. Це було одне з наших перших інтимних побачень. Прямо в розпал сексу чоловік, тоді ще просто мій хлопець, витягує досить великий уривок туалетного паперу, що застряг у мене між булок, вимовляє лише «лайняний у нас папір», після чого продовжує розпочате. Під час романтичної вечері я випадково назвала хлопця ім'ям мого колишнього, але мій супутник у відповідь тільки розсміявся. Ну, тепер я хоча б знаю, хто винен, що в тебе такий жахливий смак до фільмів. Ми з дружиною на той момент зустрічалися всього кілька місяців. Нас із нею одночасно пройняла жорстка діарея, а унітаз у санвузлі був один, і кожні кілька хвилин нам доводилося поступатися одне одному місцем. Ми одружені вже шість років. Вночі в мене почалися дуже-дуже рясні місячні. Ми з хлопцем ніби прокинулися на місці злочину, стільки було крові. І що ще гірше, ми ночували не вдома, а в готелі. Але він був абсолютно спокійний і навіть оком не моргнув. І ніколи мені цього не пригадував. Ми тоді ще навіть не зустрічалися, просто кілька разів спілкувалися в компанії. А він підвозив мене до моєї сестри на своїй новенькій красивій машині, і мене знудило. Я намагалася відкрити вікно, щоб висунутися назовні, але ніяк. Загалом я заблювала скло, двері, себе і сидіння з м'якої сірої шкіри. Ми вже двадцять років у шлюбі. Сказати, що мій чоловік чистюля і перфекціоніст, значить нічого не сказати. Зараз, знаючи його стільки років, Я повірити не можу, що він не тільки все прибрав, а й знову зі мною заговорив, а за півроку взагалі освідчився. Коли ми тільки почали зустрічатися, я ночувала в хлопця і на ранок проспала. Коли я прокинулася, він уже пішов на роботу. У мене було легке похмілля, і мені закортіло в туалет, скажімо так, скинути чималий баласт. Усе закінчилося тим, що унітаз засмітився, а вантуза немає, а я вже спізнююсь на роботу. Загалом я втекла звідти, але потім якось набралася сміливості і написала йому про те, що трапилось. Хлопець купив вантуз додому і усе владнав. Коротше, ми разом уже одинадцять років. У мене страшенно смерділи ноги. Я тоді носила шкіряні черевики, просто обожнювала їх, але вони були занадто тісні, щоб носити їх зі шкарпетками, тож я їх взувала на босу ногу. Пробувала всякі порошки від запаху, але вони не допомагали. Хлопець терпляче все зносив, а після весілля нагадав про це лише одного разу. І то по-доброму, без докору. Це витворила не я, а мій дорогий чоловік. Одного разу на прогулянці на самому початку наших стосунків ми зайшли в мексиканський магазинчик перечекати зливу. Неквапливо походжаючи повз полиці, ми побачили стенд з імпортними товарами. Хлопець узяв понюхати пластиковий флакон з одеколоном, засобом після гоління. Я сунула ніс ближче, щоб теж понюхати. Хлопець здавив флакон сильніше, ніж треба, і мені прямо в ніс і в рот бризнув одеколон. Це було жахливо. Кілька годин у мене з носа не вивітрювався запах дешевого парфуму. Утім, я все одно вийшла заміж за цього дурника. У той час я не знала, що у мене алергія на вагісил, інтимний крем проти свербежу і печіння. Моя гінекологиня була шокована, коли побачила, як у мене там усе набрякло. Ще близько тижня мені довелося сидіти навпроти вентилятора, широко розсунувши ноги. Того тижня мій хлопець робив для мене все, що міг. Ми тоді вже жили разом і були заручені. Я дуже неспокійно сплю. Одного разу вночі повернулася на інший бік, спросоння не помітив, що моя наречена лежить зовсім поруч, і випадково заїхав їй коліном прямо впоперек, трохи правіше хребта. Їй було страшенно боляче, і потім ще довгі роки це місце нагадувало про себе. Але ми разом уже двадцять років, у нас троє дітей. Сьогодні ми з нею провели чудовий день, тож, гадаю, вона мене пробачила.
Ми тоді тільки почали зустрічатися. Я спізнювався на вечерю до дівчини додому. Коли я прийшов, вона мені сказала: «Вічно ти запізнюєшся». А я візьми та ляпни. На важливі зустрічі я не запізнювався ніколи. Ідіот. Ми одружені майже п'ятнадцять років. Вона досі посміхається, коли згадує той випадок. З'ясувалося, що я пукаю уві сні. За ніч видаю кілька доволі гучних і смердючих пердяків. Перші півроку наших стосунків ми з дружиною проводили ніч після кожного побачення разом. Після кожного мати його побачення. Таке собі. І весь цей час вона ніяк не натякала, що я ароматизую кімнату, доки ми не перейшли на наступний рівень довіри і не заговорили на цю тему. І так я досі так роблю. Я народилася безпорадною і безглуздою, і, напевно, буду такою завжди. Ішов тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. На третьому побаченні ми з хлопцем поїхали в закусочну. У ті часи піцу продавали в не дуже то надійних картонних коробках. Я тримала коробку боком, і вся піца сповзла на мої рожеві штани в обтяжку, потім на босоніжки, і нарешті вся опинилася на підлозі. Той хлопець все одно зі мною одружився, хоча знав, на що підписується.